Він чудовий. І до того ж неперевершений спортсмен. І, до речі, батьки мені його сподобалися. Ми завтра їдемо в Вашингтон, щоб зустрітися з ними вранці на Різдво. <laughs> А познайомилися ми з ним дуже кумедно. Я, звичайно, бачила його в офісі, він вже ж заступник редактора. І одного разу ми замовили сендвіч в одному кафе. І йому помилково принесли мій сендвіч з томатом, салатом і пшеничним хлібом. А в нього алергія на пшеничний хліб. Неймовірно. Уявляєш, отак можна все життя собі планувати, а одного разу станеться подія, яка повністю змінить твоє життя.